Міні-ківі, китайські фініки та улюблена для багатьох хурма. Усе це далеко не повний перелік тих екзотичних рослин, які вже понад десятиліття у нашому рідному місті вирощують криворізькі ботаніки. Цим, зокрема, займається Вікторія Тротнер. Не лише знавчиня флори, але й велика фанатка своєї справи. Любов до хурми в неї з'явилася ще у дитинстві, а втілити давню мрію у життя вдалося у дві тисячі одинадцятому. Тоді жінка дізналася, що ці культури добре приживаються у нашому кліматичному поясі, тож придбала саджанці у Павлограді та Новій Каховці.
Отже, у нас в садибі росте два сорти хурми. Одна з них – це хурма мідер. От позаду мене дерево найбільше, вона дрібніша. А інша сорт називається Соснівська, ось там. Ну, ось плоди сорту мідер. Цікавий факт в тому, що наша хурма дозріває рівно на День Незалежності, на двадцять четверте серпня.
За цим дивосадом також доглядає Олена, садівниця-аматорка, сестра Вікторії. Жінка розповідає, екзотичні рослини нагадують маленьких дітей. У перші роки зростання потребують особливої уваги та дуже чутливі до холоду. Втім, коли стовбур та гілля міцнішають, хурма зимує не гірше за інші звичні нам фруктові дерева. До того ж, смачним врожаєм садівникам вдається поласувати значно раніше, аніж ці сезонні плоди, переважно імпортні, з'являються у продажу.
Наша хурма, э, она д- созревает раньше, чем турецкая, азербайджанская. Есть возможность попробовать, прежде чем в магазинах появляется э, привозная. И намного вкуснее и сладше, конечно, потому что привозную ее рвут зеленую, она у нас дозревает со временем. А тут уже свою можно сорвать с дерева, сладенькую, попробовать натуральную, без химии, без всяких, да, обработок.
Фахівці зазначають, хурма – одна з перспективних культур для нашого регіону. Приносить великі врожаї, не схильна до нападів шкідників та за нею відносно нескладно доглядати. Головне – вчасно робити формуючу обрізку та поливати у достатній кількості. Саджанці цієї рослини можна знайти на садових ярмарках, а також у спеціалізованих спільнотах.
Ці екзотичні культури, в зв'язку з тим, що у нас потепління клімату, вони можуть цілком стати для нас типовими, так само, як і груші, сливи, яблука і вишні. Тобто не тільки садок вишневий коло хати, а садок хурмовий коло хати скоро стане нашим типовим пейзажем для Криворіжжя. Цілком придатна культура для агротехніки, для вирощування саме в умовах Криворіжжя. Єдине, що потребує поливу, як і всі плодові дерева.
Але не хурмою єдиною. Поруч лози актинідії, плоди якої у нашому кліматі встигають дозріти повністю. Із заплющеними очима за смаком їх не відрізнити від імпортних ківі. Неподалік інжир, зизифус та багато чого іншого. Екзотика набагато ближче, аніж ми про це думаємо. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.